Ранок. Сьогодні разом збираємося на роботу, і поки з вами ми збираємося, хочу розповісти вам одну цікаву історію, яка сталася сьогодні. Точніше сказати, вона почалася ще вчора. Значить, переписувалася я з дівчинкою, яка хотіла зробити замовлення, привітання для татка, вона зараз перебуває за кордоном. Коротше, спілкування наше затяглося десь так, ну, на пару-трійку годин, і вже у першій годині ночі я їй кажу, що вже занадто пізно, вам потрібно сплатити своє замовлення до сьомої ранку, замовлення з видачею у цей же день на одинадцяту, щоб ви розуміли. Я це до чого? Я до того, що потрібно поважати час, роботу іншої людини. Коротше, скидає вона мені предоплату у пів на одинадцяту і каже, ну що там вже моє замовлення готове? Аго, люди, ну ви ж не вчора дізналися, що на наступний день у вас свято. Дуже прошу, поважайте роботу інших людей, бо потрібно працювати із чудовим настроєм. А поки ми вже збиралися, вже в нас чудовий настрій і йдемо створювати красу, усміхнені. Як проходить ваш ранок? Діліться.